Привіт, друзі! З вами психологиня Лилия Охрименко, і я пропоную з вами поспілкуватися про ігнорування. Ігнорування у стосунках. От іноді здається, да, якщо ти до партнера звертаєшся з чимось, і він тебе ігнорує, нібито він уникає конфлікту. Так? І це можна інтерпретувати як добру справу. Да? Чому він не йде зі мною в конфлікт, а ігнорує і не говорить зі мною там якось. Да? Але з іншого боку, ти в цьому почуваєшся дуже погано. Це одна із найбільших, найтяжчих форм психологічного насилля. От ви маєте розуміти, що якщо вас ігнорують, це форма психологічного насилля. І тут важко в чому? Що коли тебе набили, коли тобі дали е, оплівуху, ти розумієш, що це насилля, мені болить. А коли тебе проігнорили, ніби тебе і не ображали, і не били, але тебе не бачать, з твоїми потребами ніхто не рахується, і ти стаєш ніби такою непомітною в цих стосунках, так? Немає зворотнього зв'язку. Якщо так ігнорувати, наприклад, дитину, коли батьки ігнорують дитину, то це така форма насилля, яка може навіть звести з розуму. Тому що кожна людина має потребу в тому, щоб бути почутим, має потребу в емпатії. Так вона в інших людей розуміє, що я є, що мої потреби важливі. Коли з партнером ви обсуждаєте якусь проблему, да, ви заявляєте партнеру, що дорогенький, в мене є оця проблема в наших стосунках, да, давай ми будемо її вирішувати. І він робить вигляд, що тебе немає, що ти говориш зі стіною. Що ви почуваєте при цьому? Ви почуваєте себе фрустрованими, він таким чином перекладає відповідальність із себе на вас. Тобто він не хоче брати цю проблему собі, так? Він не хоче бути відповідальним за це. Він не хоче сказати, що я не можу, наприклад, да? Я не готовий вирішити твою проблему. І тут, знову-таки, він не готовий бути поганим для вас, е- і він е- вибирає цю форму уникання. І ви не розумієте, чи взяв він цю відповідальність на себе, чи не взяв. І що вам з цим робити? Ви відчуваєте якусь провину за те, що ви його якось образили. Да? Ну чому? Якщо він образився, значить ви його образили. І тут хочу вам сказати, що якщо ви людину не ображали, а ця людина образилась, це його вибір, як ставитись, да, до даної ситуації. Якщо ви прийшли з якоюсь проблемою до партнера і він на вас образився, то це не значить, що ви ображали його, це не значить, що ви погана людина, це не значить, що ви причинили йому біль. Це значить, що він вибрав ображатися. І це теж маніпуляція. Тому що в нас, знаєте, як в стосунках, хто перший образився, той і прав. Тобто це таке перетягування канату на себе, да? Тобто перетягування канату, гра така.
І е, от людина, котру фруструють, вона почувається дуже погано. І тут важливо розуміти, для чого я це вибираю. Да? Тобто важливо озвучити своєму партнерові, тому що він може це робити неусвідомлено, а може усвідомлено. Дуже часто цю стратегію вибирають люди, котрі ігнорували в дитинстві, да? Котрі бачили ігнор цей в дитинстві. Якщо не їх ігнорували, то в них вдома цей ігнор був присутній, да? Вони взяли цю модель поведінки для себе, і якось воно в ваших стосунках проявляється. Тому важливо озвучити. Дорогенька або дорогенька моя, котри, коли ти мене ігноруєш, я почуваюся погано, да? Я почуваюся ображеною, фрустрованою, мені погано. Е, я би хотів чи хотіла, щоб ти зі мною поговорила. Да? Я хочу обсудити цю проблему. Я маю проблему, яку ми маємо з тобою обсудити. І це наша з тобою відповідальність. Да? От ви прям озвучуєте оце все, що ви відчуваєте. І озвучуєте своє бажання, що ви хочете від цього партнера. І якщо він почув вас, але вирішив далі ігнорувати, отут уже ви приймаєте рішення, як вам на все це реагувати. Тому що далі йде ваша відповідальність. Тобто він вибрав таку стратегію поведінки. Він вибрав стратегію поведінки, де присутнє психологічне насилля. Тому що ігнор тире психологічне насилля. Так? Це дорівнює психологічне насилля. І ви вибираєте, чи бути жертвою цього насилля, чи ви хочете в цьому бути, чи вийти. Чи вийти з цієї ситуації, чи вийти з цих стосунків, чи взяти цю відповідальність на себе, наприклад, да? Що там, з чим ви до нього прийшли. От я не хочу розривати ці стосунки, я розумію, що там він мені грошей, е, не знаю, там, на лікаря, допустим, да, не дасть, якщо у вас, наприклад, тут ви прийшли з проблемою, припустимо, да, прийшли з проблемою, дорогенький, я захворіла, да, мені потрібно, щоб ти якось мені допоміг з цим, допоміг з цим справитися. І ви розумієте, що він тебе проігнорував. Він вибрав таку стратегію поведінки. Все, і ти вибираєш, що я або сама іду і лікуюся, і мене ігнорять в цих стосунках, тобто я для нього не важлива. І я вибираю лишатися. Або я вибираю вийти з цих стосунків, тому що я не хочу бути неважливою в стосунках зі своїм партнером. Я хочу партнера, котрий мене любить, цінує, поважає. І до тих пір, поки ви будете жити в стосунках з партнером, котрий е, вас ігнорує, котрий вас знецінює, котрий вас не береже, інший партнер не прийде в ваші стосунки. Ну, в нього менше шансів, да, прийти в ці стосунки, тому що ви вже в стосунках. І тут ви вибираєте, або я розриваю ці стосунки і шукаю собі іншу людину, котра по-іншому буде до мене відноситися, да? Або я зберігаю ці стосунки і я остаюсь фрустрованою, проігнорованою, неважливою. Отут важливо знімати оці рожеві окуляри із себе, да, і приймати рішення. Тобто це моя відповідальність, що я вибираю. Я вибираю його, я вибираю е, игнор, або я вибираю щось невідоме, можливо, да? Тобто, може, там буде страшно, але я не хочу, щоб зі мною отак погано поводилися. Або сідаєте, прописуєте плюси і мінуси цих стосунків, да, де, тобто не, не завжди обов'язково розривати ці стосунки, тобто по-різному ж, да, можна виходити з ситуації, де ви згодні, де ви не згодні, на, на що у вас ресурс є, це все перетравить, а на що немає. Да? І якщо е, ви можете ці потреби закрити в інших місцях і хочете лишатися в цих стосунках, то ви шукаєте ресурс, де я можу восповнити цю енергію. Да? Він не хоче з вами їхати на відпочинок, а вам хочеться, і він вас проігнорив. Він сказав да-да-да в слідущій житті. Ви розумієте, що цієї слідущої житті не буде, що мені на відпочинок треба зразу. З ким я можу розділити цей відпочинок? Берете подружку, або друга, або дітей, або ще когось і свалили на відпочинок. А ти вибрав мене ігнорувати. Це твоя відповідальність, розумієте? Так само це може бути з іншими всіми проблемами. Да? Побут, е, дружба, е, подорожі, секс. Якщо вас ігнорують і не говорять про це, а у вас є потреба, у вас є повне право шукати це в інших місцях. Тому що в ваших стосунках ви це озвучили, і партнер мав би прийняти до уваги вашу потребу. Якщо вони проігноровані, якщо він уникає чи вона уникає, ви не зобов'язані вибирати в цьому його і щось доказувати, доносити, е- писати якісь там страшні договори, там ще що-небудь. Ви маєте вибрати себе. У вас є потреба, потреба бути почутою, бути побаченою, потреба в емпатії, в любові. І ви про це партнеру сказали. Ви сказали, як вам недобре в цьому, да, як ви хочете. І потім він приймає рішення бути для вас або бути окремо, да, ігнорувати і далі. З вами психологиня Лилия Охрименко.
В кого є потреба прийти на консультацію, приходьте, будемо з вами працювати. І я ще хочу сказати одне, що в нас, нас завжди так виховували зберігати стосунки, терпіти, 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 да? Вас ображають, а ви терпите. Терпіти не потрібно, тому що ви згораєте в цих стосунках дотла. Чим більше ви терпите, тим більше ви себе опускаєте нижче і нижче і нижче плінтуса. Тому шукайте, як ви можете задовольнити ваші оці потреби, де ви можете брати ці ресурси. Всім класного дня, до зустрічі! Мій телефон нуль шістдесят сім триста сорок дев'ять тридцять сім вісімдесят сім. Хто хоче на консультацію, пишіть мені Viber, Telegram, WhatsApp. Я чекаю на вас. Всім класного дня!